Мільйон гривень за контракт. Цього тижня урядовці оприлюднили постанову, яка передбачає грошову винагороду для молоді від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, яка добровільно піде служити у Збройні Сили України. Мої колеги з'ясували всі деталі нового проєкту, які спеціальності можна обрати, до яких бригад долучитися, які ще переваги отримують контрактники, а також дізналися думку чинних військовослужбовців щодо новацій.
Хто хоче, той вже зробив свій вибір, той вже пішов.
Військовослужбовцю за позивним «Батарейка» вісімнадцять. Розповідає, щойно став повнолітнім, підписав контракт із Міноборони.
Звернувся до Т Ц К, тільки вже з проханням, щоб мене іменно взяли в шістдесят п'яту бригаду на таку-то посаду. Вона також тут на Запорізькому напрямку. Я просто горю бажанням захищати свій дім, свій, ну, напрямок, свої землі.
Договір хлопець підписав на три роки, а за кілька днів у Міноборони оголосили експериментальний проєкт «Річний спецконтракт для молоді». Для добровольців, які не досягли мобілізаційного віку, пропонують низку заохочень. Це можливість отримати вищу освіту коштом держави після завершення контракту, право на виїзд за кордон, а також безвідсоткову іпотеку. І головне – виплата мільйона гривень. двісті тисяч одразу після підписання паперів, ще триста після проходження підготовки, решту суми після завершення служби.
Військовослужбовці набираються за цим контрактом на цілком конкретні визначені посади. Це штатні посади стрільця, старшого стрільця, стрільця-снайпера, стрільця-санітара, помічника гранатометника, гранатометника і старшого гранатометника, а також розвідника і старшого розвідника. Передбачено, що шість місяців, як мінімум, людина, яка підписує цей річний контракт, буде виконувати завдання в безпосередньо або на лінії бойового зіткнення, або спеціальні завдання буде виконувати. Тобто це посади ризиковані, і цим обумовлюється, власне кажучи, ось така виплата, передбачена постановою Кабміну.
Залучення молоді до війська допоможе бодай частково перекрити кадровий голод на фронті, переконані бійці.
Молодь іде за власним бажанням, то це, це гарний приклад, бо ну, зараз я такого не бачу. Я сам з двадцяти років служу.
Річний контракт для вісімнадцяти-двадцятичотирьохрічних – це можливість добровільно стати до лав Зе Ес У, наголошують військові аналітики.
Заохотити долучатися на військову службу добровільно, я підкреслюю, мова не йде про якийсь характер того, що це має бути обов'язково і зобов'язання. Такі інструменти, як матеріальні виплати, заохочення, воно теж має працювати.
У цьому батальйоні половині військовослужбовців немає двадцяти п'яти. Тут працюють оператори безпілотних систем. Новітні технології на полі бою молоді даються набагато легше, розповідає начштабу батальйону «ANTARES» бригади «Рубіж» Самір Махмудов.
Умовно, людина, яка виросла все життя з потужним комп'ютером в руках, яка вміє користуватися інтернетом, шукати відповіді на питання, самонавчатися і якось підлаштовуватися під цю систему, то їй набагато швидше адаптуватися. Те, що в них є вже навички, банально, сидіти, грати на комп'ютері, всі думають, що, що це може розвивати. Це дрібна моторика, це певна висадка.
Боєць за позивним «Марк» керує екіпажем ударних дронів на Сіверському напрямку. До війська прийшов одразу після початку повномасштабного вторгнення у двадцять два роки. Каже, новий контракт від Міноборони дасть впевненість у майбутньому.
Я вже майже три роки в війську, і, в принципі, ти розумієш, що це якась велика частина твого життя, хоч якісь збереження чи можливість отримати безкоштовну освіту, наскільки пам'ятаю, без вступних екзаменів, то, в принципі, я, напевно, би скористався такою можливістю.
Безкоштовні освітні програми для молоді, яка перебуває на військовій службі, поширена практика у багатьох країнах. На цю базу військово-повітряних сил США в Юті з'їхалися студенти кількох вишів, де готують майбутніх військових за програмою ар о ті сі. Для багатьох це шлях до вищої освіти, яку вони інакше просто не здобули би.
Нам байдуже, звідки вони родом, хто їхні мама і батько, з багатих вони родин чи бідних. Усі кадети тут рівні, і це шанс для кожного здобути своє місце у житті.
Фінансує навчання армія, флот, ве пе ес або морська піхота, залежно від програми.
Я спершу обрала флот, потім змінила. Хочу спробувати морську піхоту, бо це найвищий стандарт у війську. Я настільки цим захоплена.
Цю програму у Штатах вважають однією з найефективніших. Майже сорок відсотків молодих офіцерів щороку приходять в американську армію саме завдяки ній. Схожа освітня програма діє і в Ізраїлі. Вона дає змогу молоді відкласти обов'язкову військову службу для здобуття вищої освіти за рахунок армії, а потім відслужити на офіцерських посадах за здобутими спеціальностями.
А туда, это дословный перевод, это резерв или отсрочка.
А туда – це дослівний переклад, це резерв чи відстрочка.
Есть примерно двадцать э, я бы сказал, программ и направлений.
Є приблизно двадцять різних, я би сказав, програм і напрямків. Деякі готують технічних учнів на коротке відтермінування, тобто від армії.
Э, некоторые направления готовят учеников технических э, на короткую отсрочку.
Замість того, щоб у вісімнадцять років піти у військо, вони два роки навчаються на молодших інженерів, тобто техніків, просунуті.
Два года учатся на э, младших инженеров, обучение за счет армии.
Звичайно, навчання за рахунок армії.
В Україні для добровольців вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років, які долучилися до війська до оголошення нового річного контракту, теж запровадили матеріальне заохочення.
Виплата грошової винагороди у розмірі один мільйон гривень передбачена військовослужбовцям рядового сержантського і старшинського складу, які приєдналися до війська у віці до двадцяти п'яти років ще до набрання чинності відповідної постанови уряду. Є умова, щоправда, винагорода для цієї категорії є Лише коли людина безпосередньо брала участь у бойових діях впродовж шести місяців, і якщо у неї відсутні факти, факти притягнення до кримінальної, адміністративної, дисциплінарної відповідальності.
На мільйон від держави тепер розраховує наш вісімнадцятирічний герой із запорізького напрямку.
Дуже багато є м, планів на ті гроші. Якщо, ну, якщо вони будуть, є плани дуже великі. По-перше, це також вклад в армію, це свій особистий вклад, а ну, все інше підтримувати сім'ю. Е, ну, буде житло, ще ну, чудово буде, ні, купити своє житло.
Долучитися до проєкту «Контракт вісімнадцять двадцять чотири» можна, заповнивши анкету на сайті або у додатку «Резерв плюс». Там можна вибрати один із шести підрозділів для служби. Із майбутнім контрактником зв'яжуться рекрутери від бригади, нададуть відповіді на всі запитання. Далі співбесіда, психологічний відбір і підписання контракту. Ніна Коломієць, Руслан Сміщук, Інна Гогой, Галина Пірогова. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.